Ну, це те, що було раніше. Зробив скрін з попередньої версії, аби показати. Є загальний баланс, і ми бачимо різні рахунки. Фінансування, спот, деривативи, деривативи U S D C, заробіток, торговий бот, кредитування. І старим користувачам біржа постійно пхає цю пропозицію перейти на єдиний торговий аккаунт. Але всі нові, хто реєструється, вони вже на єдиному торговому аккаунті. І, власне, в чому різниця? Фінансування, єдиний торговий аккаунт, інверсні деривативи, заробіток, кредитування. Все. Тобто вже немає тут окремих рахунків для торгівлі на спотовому ринку і на ф'ючерсах. Чому така різниця реально важлива і як користуватись єдиним торговим аккаунтом? Саме про це сьогодні і говоримо. Ви на каналі CryptoUkraine. Поїхали! Давайте спочатку взагалі пройдемось по тому, як влаштована біржа Bybit. Пройдемось лише по тих елементах, які реально важливі там, ну, для новачків, тому що акцент ми саме на тому робимо, і далі там можна буде залізти глибше і розібратися. Ідемо по вкладках, купити криптовалюту, згодиться. Аби торгувати криптовалютою потрібна крипта, тут її можна саме купити з банківської карти. Як саме купити, розбирали в попередньому відео, посилання є нижче, можна подивитись. Фіатний депозит зараз не працює, наскільки я розумію, або ж працює обмежено. Депозит криптовалюти – це такий швидкий варіант закинути крипту на баланс Bybit. Далі огляд ринку, власне, це поточна ситуація на ринку. Тут є ще інші вкладки, ключові показники, можна показати більше, є там іще щось можна подивитись. А, ну, типу, прикольно, більшість трейдерів стоїть в лонг, шістдесят шість відсотків, хоча більшість токенів падає. <laughs> двісті чотирнадцять падає, росте сто шістдесят чотири. Ну, то таке. Йдемо далі, це закриваємо. Тепер торгівля. Спотова торгівля. Це, власне, спотовий ринок. Купуємо крипту, продаємо крипту. Конвертувати, в принципі, корисно, можна конвертувати одну крипту в іншу без необхідності відкривати торговий термінал. Міняю те на інше і, в принципі, все. Маржинальна торгівля, токени з кредитним плечем, краще спочатку не лізти. Торговий бот. В принципі, прикольна штука, типу пасивний заробіток, сам собі торгує, але залежить від того, як його налаштувати. Розмір сітки, там діапазон, таке інше, там, ну, то окрема тема, але, в принципі, да, може бути. Launchpad, ByVotes, ByStarter. В принципі, ByVotes, да, можна взяти участь в голосуванні за лістинг нових проєктів, це безкоштовно. Якщо проєкт перемагає, можна отримати на халяву тих токенів, але вигідно, якщо на балансі є нормально грошей, бо там робиться скріншот балансу і пропорційно нараховуються бали і токени. Бали для голосування і токени, відповідно, якщо проєкт перемагає. До речі, проєкт, в якому я працюю, зайшов на Bybit саме через от, ByVotes. Ми колись там перемогли в голосуванні минулого року. Добре, ідемо далі. Деривативи. Теж тут є багато опцій, але, ну, найбільш корисна U S D T безстрокові. Це, власне, класичний ринок криптоф'ючерсів, про який будуть всі найближчі відео. Тут торгуємо і а, Що іще тут? Торгівля в демрежимі. Можна зайти, там насипаються сто тисяч чи близько того умовної крипти, і можна потренуватись у трейдингу. Інструменти, фінанси, веб три. Я б цього також поки що не чіпав. Окей, тепер про єдиний торговий акаунт. Хто, до речі, ще не зареєстрований на Bybit, посилання під відео, скористуйтеся, і там саме є інструкція, як зареєструватися і пройти верифікацію. Отже, єдиний торговий акаунт. На балансі сто п'ять доларів. Минулого разу ми купували з карти сто і п'ять прийшло як бонус поторгувати на ф'ючерсах. Будемо вважати тіло сто баксів. На ті сто доларів ми можемо торгувати як на спотовому ринку, так і на ф'ючерсному. І там, і там. Перейдемо на спотовий ринок. Доступний баланс сто доларів. Ось він відображається справа. сто ю ес ді ті. Перейдемо тепер на деривативи. ю ес ді ті безстрокові. Закрити. Доступний баланс сто п'ять ю ес ді ті, тобто сто наших плюс п'ять бонусних. Якщо ми тут відкриємо якусь позицію, то відповідно це вплине і на спотовий баланс. Давайте от зараз щось відкриємо, умовно виберемо щось таке, що менше рухається, аби не було зайвих мінусів. Я зараз роблю, що попало, в наступних відосах будемо розбирати детально, як закривати, відкривати, зекономити на комісіях і так далі. Зараз просто, ну, показати саму ідею єдиного аккаунта. Загалом там буде близько тридцяти відосів по Bybit, все детально розберемо, тож підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний. Ну, приблизно так, відкрили позицію і дивіться, доступний баланс зменшився на десять доларів. Вони пішли як маржа для позиції, яку ми щойно відкрили. І а, якщо ми повернемось на спотовий ринок, торгівля спотова, побачимо, що доступний баланс також зменшився на десять доларів. Тобто єдиний рахунок означає, що ми використовуємо ті самі кошти для трейдинга і на споті, і на ф'ючерсах. Що було раніше, знову ж таки, окремо рахунок для спотового ринка і окремо для ф'ючерсного. Тобто, якщо я на ф'ючерсах відкривав позицію, це ніяк не впливало на мій спотовий баланс, ну і навпаки, тому що кошти були розведені. Тепер вони типу як, ну, в одному кошику. Чому це важливо? Якщо ми торгуємо через крос-маржу, то в якості забезпечення збиткової позиції біржа може забирати весь мій баланс. Зайшли не в тому напрямку, там без стоп-лосів, конкретний мінус, і можна так мінуснутись до нуля, теоретично. Тому одразу така порада, хто прям хоче, ну, абсолютно обмежити ризики, просто тоді на єдиний торговий аккаунт закидати лише ту суму, на яку ми торгуємо, решта залишати на рахунку фінансування. Він ізольований і з ним там вже, ну, нічого не станеться. І якщо ми почитаємо, до речі, наприклад, про єдиний торговий аккаунт, А, ось воно тут, попередження для нових трейдерів підходить ізольована маржа. Ну, як підтвердження, підказка. Ми лімітуємо ризики в межах окремої позиції, не повністю ризикуємо всім балансом, але про це вже в наступних відео. На сьогодні все. Сподіваюсь, було корисно. Тоді ставте лайки, підписуйтесь. Якщо не зареєстровані на Bybit, посилання нижче під відео, реєструйтеся. Ну і всім гарного криптовалютного дня.